Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Е, Дуже багато запитів від е, фермерів, одноосібників до нас. Е, Розкажіть щось таке, вистачить розповідати про точне землеробство, розповідь, е, розкажіть нам, як вижити, як заробити. Колеги, а я не знаю ліпшого варіанту, чим точне землеробство. Якщо ви хочете бути ефективним, колеги, м- це тільки в точному землеробстві. Як хочете бути, вижити і заробити, і бути ліпшим, чим холдинги, це однозначно, колеги, у вас повинна бути історія тільки в точному землеробстві. Тому що я, як агроном, я не знаю, як вам поліпшити е, ваше господарювання, окрім впровадження елементів точного землеробства. Не бійтеся цих слів, розумієте? Ми хочемо запросити на стрім Orbis Agro. Я думаю, сьогодні-завтра ми вам повідомимо, коли це буде. І ви е, задасте питання, щ- які вас хвилюють. Що мінімально почати, як мінімальними в- капіталовкладеннями почати цей шлях. Він довгий, він безкінечний, напевно, з, з даною наукою, що зараз впроваджують елементи точного землеробства. Але без цього нікуди. Якщо ви почнете впроваджувати сьогодні, ви будете на зав- завтра вже на крок попереду від ваших конкурентів і від ваших е, колег. Успіхів вам!